До протоколу для розслідування сформовані команди з фахівців у сферах бортових систем, літакобудівній, авіатехнічній, рятувальній, контролю польотів і з вивчення природних чинників. Сьогодні ми починаємо вивчати вплив експлуатаційного та людського факторів на падіння борту п'ятнадцять сорок дев'ять.
Приводнення.
Капітане?
Це було не падіння, не занурення. Ми знали, що збираємося зробити. Це було не, не падіння, а вимушене приводнення.
Чому ви не повернулися у Лагвардію?
Ми не встигли набрати висоту. І Гудзон то була найдовша, найрівніша та найширша смуга для того, щоб безпечно посадити літак.
Диспетчер засвідчив, що ви хотіли повернутися, але ви не зробили цього.
Коли я пішов на розворот, я зрозумів, що не зможу повернутись. І тоді в мене не залишиться варіантів. Повернення у Лагвардія було б помилкою.
Добре, скажіть, як ви розрахували всі ці параметри?
Ніколи було розраховувати. Я покладався на свій досвід оцінки висоти та швидкості, набутий за сорок років льотного стажу.
То ви кажете, що
Я прикинув на око.
прикинули на око?
Так. Щоб врятувати пасажирів, я мусив сісти на воду. Я вам життям клянуся, я ним ризикнув і зробив би це знов.
Авіаційні інженери вважають, що у вас вистачало пального, щоб повернутися на смугу.
Ну, інженери то не пілоти. Що вони знають? Їх там не було.
І все ж, у рамках розслідування ми розглянемо всі точки зору.
Наші комп'ютери прорахують різноманітні алгоритми. Будуть створені симуляції відповідно до вашої ситуації. Відмова обох двигунів, та ж висота, ті ж обставини, в яких ви прийняли рішення.
Я хотів би побачити ці симуляції.
Під час розслідування це заборонено.
Ви зазначили, що двигуни відмовили через потрапляння у них птахів.
Це безпрецедентний випадок.
Усе на світі безпрецедентне, доки вперше не станеться.